Всім привіт на каналі ReactionUA. Я вже четвертий раз перезаписую відео, я не знаю, не хочу відео записуватись в мене. І я, я думав, що з камерою вийде, тут навіть без камери вже в другий раз обривається, і це вже, якщо чесно, не жарти, і не знаю, чи, чи зараз вийде. Сподіваюсь, вийде, але ще скажу, не, не обіцяю. Хоча що, я, якщо зараз дивитесь це відео, значить воно вийшло, значить все окей. Е, дивіться, у нас зараз продовження рубрики. Е, і у нас сьогодні друга пісня за тиждень, тобто вівторок. Дара з X, напевно, з Satoshi. Пісня Faruri. Цікаво, зараз добавимо камеру. Так, надіюсь, окей, все буде окей. Тому погнали слухати. Планую по одному відео в тиждень. Тому от із, із семи тих робити вже якісь висновки. Тому погнали. Ой-ой-ой.
Știu, frumusețea e în ochii privitorului, dar eu atât de des rămân cu ochii închiși. Eu vreau să mă regăsesc în ochii trecătorului, doar că pe strada spre succes văd oameni triști. Eu și treaptă cu treaptă, dorința mă îndreaptă spre o lume ce latră, nu iartă, n-așteaptă. Și văd probleme și tonuri mai gri pe bonuri, prin parbriz și ce-mi părea vis. Știu că nu am în orice lucru gust, dar mereu pot recunoaște gustul amar. Și într-o lume plină de întuneric încă văd clar lumina ta ce mă ghidează acolo. Far.
Într-o lume unde energia se termină, tu încă mai ai să-mi dai lumină. Într-o lume unde și căldura are preț, inima aprinde.
Так, я скажу, початок був прям не дуже. От реально прям не дуже. Але зараз вже коли вона включилась в цю пісню, доволі така непогана гармонія між ними стається і дуже прикольно чу- слухати таке.
Să-mi arăți, nu mi-arăta pentru că știi, simt lumea asta luminează pe rând. Noaptea, taine, oameni, faruri.
Și eu mă pierd, dar nu mi-e teamă, că din furtuni liniștea ta mă cheamă. Și orice ar fi greșit sau greu de înțeles, după prima rază de soare are sens că lacrimile celor care nu vin
Дуже непогана пісня, якщо чесно, прям непогано. Слухаю, і з кожним часом вона краще і краще звучить. Зараз трошки більше, щоб бачити назву. Так, погнали слухати, я зараз поки запишу.
sunt despre inimile care știu să țină și oceane în palme, în palmele goale. Într-o lume unde energia se termină, tu încă mai ai să-mi dai lumină. Într-o lume unde și căldura are preț, inima aprinde, fără să-mi arăți. Nu mi-arăta pentru că știi, simt lumea asta luminează pe rând. Noaptea, taine, oameni, faruri. Nu mi-arăta pentru că știi, simt lumea asta luminează pe rând. Noapte, taine, oameni, faruri.
Так, ну це вже кінець. Я ще скажу, пісня вийшла десять днів тому. Чесно, думаю, вона якось швидше вийшла. Але окей, е, дивіться. Як вам сказати так, щоб ви не здогадались. Скажу так. Що краще було перше чи друге, я не скажу, але ви здогадайтеся самі по моїй реакції по всьому відео. Скажу так, от просто по пісні. Початок щось таке трошки нижче середнього, потім включається, як розуміється, Дара, напевно, її так звати. Та вона. І почалось гарна пісня, гармонійна. Чи сподобалось мені чи ні, і скільки балів, я вам не скажу, але можете легко здогадатися. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Дивіться мої наступні реакції. До речі, дякую за тридцять п'ять переглядів на е, Геннадії Бібікові, Бібіков, пісня Obsession, чи як там, якось так. До речі, дуже так дивно, що ви стільки набрали, там, там, там середній перегляд, здається, п'ятнадцять секунд. Це дуже мало. Це дуже мало, тому набирайте е, середній, середній перегляд, хоча б до, хто, хоча б до двох хвилин, було б дуже файно. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Побачимо вже завтра. Всім пока. Пока-пока.